Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я записала тільки що розклад про Залужного, і, на жаль, він не записався. Щось я не додивилася. Тепер я бачу, йде запис, тому я продовжую. А ви просили подивитися, де він, що він. Ось жіночка пише. Будь ласка, розклад на Залужного. Чого це його не відпускають до Британії? І взагалі, як він? Чому росте хвилювання? Давайте в першу чергу подивимося, що з Залужним, як в нього справи. І ось тут ще хтось про Британію. Так, особисті інтереси. Так, зараз, зараз, зараз. А, расклад на Залужного. Он до сих пор не уехал в Англию. Что с ним? Гаразд, дивимося. Тепер дивимося на Залужного. Що в нього? Ще раз роблю розклад. Гаразд, що в ним, де, де він, як він себе почуває. Ну, він зараз в підвішеному е, стані. В підвішеному стані людина, яка військова, знаєте, і він не знає, що його чекає. Отут, знаєте, людина ніби вже на колесах. Людина вже на колесах. Ви бачите, ось тут карти показують, в принципі, що людина вже майже на колесах. Але там іде якась нерозберіха. А, дивіться, коли випадає сонце і п'ятірка мечів, це, це недобра комбінація. Тобто, а, він трошечки, знаєте як, його зірковість йому шкодить. Чому? Тому що є у нас, от в мене зразу інтуїтивно йде, і тут у нас не просто так вийшов паж кубків, тобто у нас є такий пан Зеленський, якщо він пан, ось, то а, йому це не підходить. У нас не може бути два сонця в країні. У нас може бути тільки Зеленський. Яке би воно сонце не було, воно Зеленський називається. Ось. І тут людина вже, знаєте, таке враження, що він зайшов в глухий кут. Тут ніби як в тупику, в глухому куту. Якось, знаєте, от коли, як називають, коли ви їдете і немає продовження. Оце ось це. Тут уже людина, будемо так казати, на колесах, нервується, готова щось робити, а нема результату. Ну, майже так само виходить, як і, як і попередній розклад, який не записався. Там трошечки йшло нетерплячість, затягування, е, очікування, тобто йому набратися ще терпіння, а тут показують карти нам е, глухий кут. Підвішена ситуація. Це коли людина от підвішена в повітрі, яка готова вже діяти, а, а нема. Через пажа. Бо у нас приймають так рішення через коліно. Так.
Чи поїде е, Залужний найближчим часом е, в Англію, чи залишиться в Україні найближчим часом, максимально місяць? Хм, ніякого руху нема. Тут маніпуляції, стримування. Стримування. Я не бачу тут руху ніякого. Немає руху. Абсолютно. Абсолютно нема. Давайте тоді я запитаю, чи буде переїзд до нього найближчим часом? Тут щось по домовленостях іде. Хтось щось за нього просить. Давайте подивимося, хто. Хтось за нього щось домовляється. Чи мають тут, чи причетні до цієї справи а, рашисти, спецслужби чи ще щось? Так, причетні. Вони дають свої вказівки і тиснуть на цю справу, затягують. Угу. Так. Тут ще можна сказати, влада щось боїться. Бачите, ось тут затримка Залужного, правду. Його тримають в Україні, щоб притримати якусь правду. Таке враження, що вони бояться показань Залужного. У влади ніби, знаєте, страх. Двійка мечів і туз – це ніби закривають якусь правду, при, приховують якусь правду. Чого боїться влада? Навіщо вони його не випускають? Чого вони бояться? Ну, тут як, як, якось... Хм. Знаєте, це як їхня смерть. Те, що може відкритися, те, що знає Залужний, так, ось він як імператор тут вийшов, вони бояться, що це їхня смерть. Що це їхня... Вони не хочуть його випускати через те, що він може щось... Затягують. От затягують, конкретно затягують. Просто затяжна ситуація. Давайте так. Давайте ще подивимося, що чекає найближчим часом Залужного. Якісь недобрі карти говорять. Якісь недобрі. Ну, будуть якісь, якийсь рух піде. Піде якийсь рух, але тут ще довго думати будуть. Я подивлюсь, чого вони бояться. Правди бояться, ви бачите? Вони бояться правди, бояться, що тут якась правда вийде. Тому його і... Але все рівно, дивіться, Сонце говорить про те, що все рівно люди його не забувають, хоч він і зник з простору. Людина зникла з простору.
Давайте запитаємо ще. Може, він готується в президенти? Чи думає він про президентство? Тут, ага, йому тут заборонили. По домовленості тут йому наказали і заборонили. Тут йому заборонили йти в президенти, стопроцентово. Йому заборонили. Тут домовленість якась є. Чого бояться? Чого боїться влада? Чого боїться влада Залужного? Хм. Вони бояться, що він їх, ну, розкаже все, як, як було, все як є, всі накази, які вони віддавали, все-все-все він розкаже. Бачите, дивіться, вийшла і десятка мечів, і трійка мечів. Тобто вони бояться, що правда вийде якась. Вони навіть про це думати не хочуть. Бачите, готові заховати. Е, Жриця говорить теж про те, що вони хочуть це приховати, правду про війну, правду про якісь накази тут. Вони хочуть це десь дуже глибоко зарити. Давайте я ось так скажу. Ось. Я не бачу, що найближчим часом Залужний десь їде, не показують карти. Якось настільки це все затягується. Давайте я ще раз перепитаю, бо всі хочуть знати. То поїде Залужний взагалі в Англію чи ні? І бачите, і знову не показують карти. Не показують, знову показують підвішену ситуацію. Хоча, дивіться, дорога відповідальна. Ось тут це дорога, але тут затягування. Цієї дороги затягування. Інтересно, дуже цікаво. Знаєте, а, можливо, ще, давайте так, карти Таро завжди зчитують з інформаційного простору. Таролог зчитує і таро, і інколи інтуїцію. Моя інтуїція взагалі підказує, що там настільки а, якась запутана ситуація і затяжна, ось якось тут. Там ем, Хм. Ось в мене от інтуїція, що його спеціально м, в підвішений стан для того, щоб просто про нього забули. Бояться, що як він виїде, так, що він е, просвітить якусь правду про них. Що йому прийде, не прийдеться, у нього можуть бути якісь допити, там можуть його викликати і тому подібне. Десь він може проговоритися щось. Ну, тут, знаєте, у Банкової настільки м, трясуться колінка, що ого-го, Єрмак не просто так їхав до папи аудіон, аудієнцію. Гаразд, мої дорогенькі, гріхи, напевно, спустити. Гаразд, мої дорогенькі, я так і не, вибачте, настільки підвішена ситуація, неоднозначний, дуже неоднозначний розклад. Дуже неоднозначний. Єдине, що можу сказати, Банкова боїться Залужного, боїться його відпускати і боїться, щоб він не дав покази. І затягує цей весь процес. Ось якось так. Щось вони ще хочуть порішати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!